Всім привіт, друзі! Як вам така ідея стати новим власником заміської нерухомості, яка працює, яка здається, яка приносить щоденний класний дохід? Саме основне, що цей будинок новий, він буквально побудований півтора місяці тому. Продається цей будиночок. Я хочу вам представити вашій увазі територія в сосновому лісі площею п'ятнадцять соток і будиночок, який справді зараз щодня, тобто після моєї зйомки, знову ж таки будуть люди. Питання одразу, чому ж продається, якщо так все класно? Я вам розкажу. Мій компаньйон, з яким ми побудували будинки. Цей будинок його, мій, до речі, будиночок, дім в лісі, дім на пагорбі. Вони не продаються, але ви зможете бути моїм сусідом. Тому я буду дуже радий. Ми з Андрієм шикарно просто живемо, як сусіди. І я думаю, що з вами теж знайдемо спільну мову, і в нас будуть хороші відносини. Тому за такою ціною символічною, якою продається цей будинок, гріх не скористатися. Розширюйте свої діапазони. До речі, якщо у вас буде ще бажання придбати і розширитися, то зверху в нього будинок теж ще один є, я вам зараз покажу, який теж він буде продавати. Там ще більша площа землі, тобто в загальному приблизно біля сорока сотиків землі. Ось ще один будинок. Це в нього був перший, це другий. Кажу, буквально два місяці тому, як побудований цей будинок. Є максимально все необхідне для зручного і комфортного відпочинку сім'ї, чи вдвох, чи друзі, чи святкувати якийсь дівичий вечір. В загальному, за вашим бажанням, тут можна провести незабутні вихідні чи загальному будні дні. Бо зазвичай тут зайнято повністю все. Ось межа, межа понизу є. Є все, є все, є септик, є вода, є світло. Від Тернополя буквально тринадцять хвилин і ви вже тут. Так, добре, ну гаразд. Якщо вже це все так цікаво, все так класно, яка ціна питання цієї нерухомості? Довго думали, довго вагалися з Андрієм, і він каже, ти знаєш, давай поставимо низьку ціну. Тобто сто тисяч доларів за цей весь об'єкт бізнесу, який працює. З площею п'ятнадцять сотих землі, ліс, всі комунікації, басейн, джакузі, зона барбекю, будинок з усім необхідним. Тобто ви заселилися і вас нічого не стосується, щоб там принести, нічого вас не хвилює, окрім їжі, скажімо так, яку ви тут знову ж таки зможете приготувати. А, отже, давайте, бо я відхилився від самої важливої теми. сто тисяч доларів. Він каже, це буде нормально, це не надто я здешевив. Ну, ми поговорили, але так як зараз, я такий невеличкий спойлер відкрию. Є земля, на якій має будуватися зараз подібна, схожа дохідна нерухомість. І потрібно терміново гроші для того, щоб закрити стартові питання. Я кажу, давай, Андрій, зроби так. Якщо тобі терміново потрібно, тобі вже наразі оця локація не цікавить. Тобі треба розвивати іншу локацію, де є велика площа землі. Постав максимально низьку ціну, щоб е, люди придбали, вони насолоджувалися і раділи тим, що дуже дешево придбали нерухомість.
А ти вже закрив свої питання. Тому ціна, друзі, до першого жовтня, максимально терміновий продаж. Всього вісімдесят вісім тисяч доларів. Всього вісімдесят вісім тисяч доларів. Ви собі можете уявити. Поспішіть, якщо не ви, буде хтось інший. Ага, ну гаразд, добре, мене зацікавило, ви подумаєте. вісімдесят вісім тисяч доларів, в принципі, це досить адекватна ціна. Добре, а що з того залишається? Що ви звідси заберете? Можливо, тут зараз буде ціна питання будинка і локації самої території. А ви заберете ДЖАКУЗІ, ви заберете БАСЕЙН, ви заберете шезлонги, заберете, наприклад, літні терасні меблі. Ні, все, що я сьогодні покажу, все тут залишається. І саме основне, ще раз я нагадаю, будинку до двох місяців часу. Все практично нове. Нове ДЖАКУЗІ з аерогідромасажем. Я вам зараз покажу, бо вже водичка наповнена. З підсвітками все максимально. БАСЕЙН, який мега користується популярністю. До речі, в мене басейну ще немає на моїх сусідніх ділянках. Я планую все ж таки ставити. Тут у вас вже закрите все питання абсолютно з басейном. Гамак, зона барбекю, чотири стільця. Тобто ви просто максимально отримуєте задоволення навіть в перший день вашої покупки. Можете відсвяткувати тут на своїй локації так, наче ви приїхали десь на класний курорт в Карпати, Прикарпаття, неважливо, там, де є сосновий ліс. А тут це ваш ліс, ваш особистий приватний ліс. Така ось, значить, я покажу, яка мангальна зона. Пора зайти в будиночок, показати вам трішки всередині, як тут все розташовано, що знаходиться. Є скриня для якихось певних речей, пледиків, все, що вам заманеться, можете тут розмістити. Велетенська парасоля. Класні, до речі, досить зручні меблі, підсвітка вулична ось тут. І саме основне, дуже мені тут подобається, особисто мені подобається, що з другого поверху є вихід на балкон. Ось оце наверху. Зараз ми піднімемося. Давайте зайдемо в будиночок разом з вами. Так як все вже чистенько, все підготовлено, прибрано до заселення сьогоднішніх гостей. Є кондиціонер. До речі, я вам ще не показав. Біля басейну є тепловий насос. Це теж все велика інвестиція, яка залишається для вас. Я потім вам покажу. Тобто басейн має завжди тридцять градусів. Підігрів – це мега важливо, бо в лісі при температурі навіть тридцять градусів спеки нагріти басейн неможливо. Тому має бути тільки підігрів басейну. Тут це питання у вас закрито. Кондиціонер, металопластикові вікна з класними ручками, фурнітурою, рулети, шафи для речей, халати, рушнички. Тобто це все отак залишається для гостей. Кавомашина, чайник, мікрохвильова піч, витяжка, посуд, варильна поверхня на чотири камфорки. Тобто все, все, друзі, прийшли і в той самий день ви отримаєте максимальне задоволення і дивитесь на свої руки, як у вас піднімаються волосся на руках, І мурахи бігають, і ви кажете, це моє, це моє. Я придбав шикарну, просто шикарну нерухомість моєї мрії. Показую далі. Дивіться, як виглядає чудово туалет. Велетенський бойлер, продезінфіковано, все прочищено, тут покоївка теж все працює, дбає. Все ваше, все залишається. До речі, якщо ви щось маєте сумнів, перш ніж придбати, це працює як діючий бізнес. Ви можете приїхати сюди, пожити і зрозуміти, так, ні. Якщо ви собі організуєтеся з тим відпочинком, переспитеся з тою думкою, що це може бути вже сьогодні або завтра е, моє, то чому би ні? Приїжджайте, будь ласка. Домовимося про вільні дати, ви тут погостюєте, вранці ми поп'ємо з вами кавки, підпишемо договір, всі документи є. Все тут є чітко по документах від А до Я. Зроблю ще невеличкий огляд ось такий. Дзеркало, селфі-дзеркало, як же ж не зробити собі фотографію, фото, відео. Це обов'язково. Ось такий великий обідній стіл розміщений в центрі кімнати. Ось тут вхід, я вам покажу зараз отак більш детальніше. Так, кухня. Тут є щитова, відповідно, ось тут. Щитова, Wi-Fi, тобто всі автомати, все чітко, гарно, якісно це все зроблено. Так, це підйом сходи на другий поверх. Диван, до речі, розкладний, тобто в загальному будинку може розміститися шість осіб. Двоє на першому поверсі, двоє на сходовій клітці, ось там наверху, зараз я піднімлюсь, вам покажу. І ще є ось тут спальна кімната. Проектор, проектор, екран, різні е, ігри, е, колонка. Ось такий вигляд з вікна, як можете побачити, як і вдень, так і вночі, так і в будь-яку пору року. Тут вигляд просто фантастичний. Е, я знаю це і переконався в тому, маючи два будинки і відчуваючи оцю атмосферу, цей вайб від гостей. Так, отже, піднімаємося на другий поверх з вами. Так. Ось тут теж диван розкладний, для того, щоб розмістити, може бути ваша там малеча, друзі, неважливо. Тобто в загальному шість осіб може тут розміститися. Так, ще одне віконечко. Те, що я вам казав, що мені особисто дуже подобається, вихід на терасу. Ну, давайте, до речі, вийдемо на терасу одразу. Ох, і ви попадаєте начебто в казку. Ви лише погляньте. Так, на другому поверсі розміщені ось такі зручні два стільці, розміщений такий от красивий кокон для релаксу. До речі, вже прийшла покоївка, зараз ще має залишити додаткові речі, халати для заселення. Ось так от виглядає такий от огляд з балкончику. Ось і ДЖАКУЗІ, ось і басейн, і ось, до речі, видно тепловий насос. Тому балкон – це моя любов. Дивіться, яка краса. Це вечірні е, тут посиденечки з напоями різними, гарячими, холодними, прохолодними, алкогольними, безалкогольними. Це все за вашим бажанням. Ось так от виглядає це все зверху. Який огляд. Фантастичний.
Так, ідемо, ще вам покажу спальню. Спальня знаходиться ось тут. Коли ми зайшли, ось це спальня. Чик. Велика спальня з великим вікном. Прокидаєтеся вранці. З вікна відчувається спів птахів, запах хвої, звісно, москітні сітки, це обов'язково, щоб вам не надокучали різні комахи. Ну, в лісі вони, звісно, є. Ми у них в гостях, це нормально. Ну і, звісно, в спальні кондиціонер індивідуальний теж є. Все, що є, нагадаю вам, все залишається. Все буде ваше. Так, гаразд, а ще покажу вам, як відбувається сюди заїзд. Дивіться, ось це підйом, кам'яна дорога всипана, така ж сама, як і ось тут. Значить, відкатні ворота, від яких ви будете мати, відповідно, пульт. Ворота відкотилися, ви сюди заїжджаєте, чи ваші гості. Ось так. Це ось ця сусідня ділянка, до речі, вже прибули сюди гості. Вона теж буде продаватися. Я зніму моє наступне відео. Або якщо вас вже цікавить і можете купити загальному дві площі одразу. По ціні, я думаю, що буде ще смачніша пропозиція, якщо дві одразу купити. Нагадую, приблизно сорок сотих. Значить, ви сюди заїхали, у вас тут парковка, припаркувалася машина. Тут зазвичай дрова розміщені. Тут вхід на оцю локацію верхню, яка продається, але не в цьому відео. І от, виходить, сюди ви йдете до нижнього будиночку, який може бути ваш. Всипана стежина, там вже гості насолоджуються. Так, ось така красива лісова стежка, всипана камінням. Ось так це виглядає. Заходимо, ось і ваша буде локація. Якраз привезли дрова, теж зараз мають бути гості. Ось отак. Ось так це все виглядає. Тепер я знаходжуся по цю сторону відкатних воріт. Ось відкатні ворота, значить, ось це поле, ось парковка моя до моїх будиночків, дім в лісі, дім на пагорбі. І ось такий доїзд. Навколо, як ви бачите, з цього боку ліс, з цього боку поле. Взагалі мега мальовнича місцина, локація. Тернопіль в цьому напрямку за тринадцять кілометрів. Дорога ось така. До речі, дорогу я зробив за власні кошти, тому ви, виходить, вже коли будете моїм сусідом, то ми вже домовимося. Основне, щоб ця дорога гарно приносила радість і зручний доїзд нам і нашим гостям. Тому така справа, друзі. Покажу, яка краса, птахи літають. Дуже часто тут на шляху зустрічаються, коли я спускаюся, особливо вечором. Раніше зайці, один в одному напрямку, інший в іншому. Там в цьому лісі далеко дикі кабани живуть, козульки приходять. Тому тут рай. Ви можете мати цей рай. Так що думайте, друзі, мерщій, бо якщо ви будете дуже довго думати, а хтось впорається швидше, то вже, на жаль, ваше воно не буде. А має всі шанси бути ваше. Гарного дня! Дякую!